Всім привіт! Всіх рада вітати на каналі Крихітка Дача. Сьогодні гарна погода, але трішки пасмурно і не дуже тепло, <laughs> чесно кажучи. Трішки вітерець є. Ах, гляньте, як я працювала минулого разу, хто дивився відео. Приїжджаєш, і дуже приємно, коли в тебе вже тут порядочок. Ой, пташки співають, дерева вже побілені. Майже всі, мені не вистачило. Сьогодні, на жаль, забула купити ще побілки. Ну нічого, наступного разу це зроблю. Сьогодні в мене в планах хочу попрацювати зі своїм городом, підпушити, переполоти, підготувати. Можливо, вже достану свою таку тепличку невеличку. У мене є такі спеціальні дуги і зверху плівка. О, так. Тому на сьогодні це мій фронт роботи є. Ми вже сьогодні трішки запізно приїхали, тому йду швиденько перевдягатися та працювати. Всім гарного дня! Так, ну все, я починаю ось з цієї першої діляночки. Прополю, підпушу. У мене тут, якщо я не помиляюсь, ще часничок росте озимий. Покажу вам потім, яка буде краса. Чоловік нам дрова рубає. От, і потрібно прибрати всі пагони від горіха. Підпушила я тут швиденько землю, дуже багато залишилось якоїсь минулорічної моркви, яку я висівала ранньою весною в тепличку, але вона так і не виросла в мене. Це якісь такі огризки залишились. І, до речі, я її ось звідси викопала, вона взагалі не померзла була, не в'яла, хрумка, така, знаєте, як свіженька, щойно викопана. І дуже багато ще тут скла знайшла, бо взагалі отут, я так зрозуміла, було Раніше озеро, а потім чи насипали якимось, чи будівельним сміттям, чи що, я не знаю, дуже багато скла дістала. От. Підчистила, але мені, знаєте, ще хочеться перекопати трішки сапою. Ой, не сапою, а вилами. Взяла маленькі вила, в мене є. Зараз це і зроблю. Ну, гляньте ж, ну гарно ж, правда? Коли вигрібла ось цей ось мусор. Тепер чистенько, гарненько і можна вже висівати, <laughs> якщо є тепличка. Ой, далі переходжу до цієї діляночки і хочу прополоти ось тут і задіяти в цьому році також цю землю, щоб вона не пустувала. Щось та посаджу, бо у нас тут труба така центральна проходить, це з річки подають воду, коли сезон поливу починається. І чоловік так трішки присипав, щоб вирівняти. Тому, можливо, щось тут посаджу. От. Ну, переходимо до цієї сторони. Не знаю, що робити з цією петрушкою, напевно, я її обріжу. Чи не обрізати її під корінь. Добре, обріжу, там подивимося, що буде. Чутно, як озеро шумить. Вирішила взяти сапу, бо маленькими грабельками не виходить там працювати. Тут волога якась, господи, земля більш волога. І в цих грабельцятах застряє земля, і, по-друге, там набагато більше бур'яна, і воно, потрібно підполоти. Тому тут я працюю зараз з сапою.
Що, готова вже і друга грядочка. Як кажуть, приймайте роботу. Ох, сьогодні там шторм, напевно. Все проробила. Також вилами трішки перекопала. Там в мене, згадала, посаджена цибулька. Ну, щось озима чи яка вона там. Але бачу, що вона, напевно, померзла, бо де-не-де повилазила вона. Ну, то нічого. І слухайте, хотіла видерти <laughs> цю петрушку, ну, посадити свіженьку. О, я в шоці. Подивіться, який корінь я викопала. А я хотіла вручну ось тут вирвати, а вона не рветься, думаю, та що таке? А почала ось тут вилами копати, і корні лізуть аж сюди. Тому от в таких грядках я не <laughs> рекомендую саджати петрушку. Тепер я не знаю, які тут викопувати. Зараз чи вилами спробую. От, бо в мене є петрушка ось тут, два міста, да? І там, де виноград, також в мене є петрушка. Тому подумаю, ну, спочатку оброблю всі грядки, до порядку проведу. Тут потрібно і земельку підсипати, бо присіла. От, а в цьому році хочу ось тут посадити зелень. Тут в мене були томати, а томати перекину гарненько росте.
Туди.
Далі переходжу на наступну грядочку. У мене там росли огірки в тому році. Зараз тут два рядочка є часничка, чи цибульки вже, не пам'ятаю, на що воно схоже. От. І буду обробляти цю ділянку. Подивіться на цю цибулю. Я її саджала весною того року, зрізала зелень всю. І тут пару цибулин залишилось, потім під осінь ще в мене виросла. Вона не померзла і вже от <laughs> весною, початок березня, вона знову вся виросла. Вона така, напевно, знаєте, один раз посадив і все, і хай росте собі, і буде вам зелень. І он там також рядочок, бо он видно, теж зеленіє цибуля.
Тому я вже зі своєю зеленню. <laughs> Добре, буду тут обробляти, бо тут також і бур'яни є, і сміття від горіха сусідського сипеться. Як гарно. Потрібно сюди ще буде досипати земельку, бо вона просіла добре, бо ми в тому році тільки зробили ці грядки, і потрібно підсипати. Ой, люблю, коли порядок, гарно, краса, супер. <laughs> Продовжуємо далі. Так, я вже попрацювала з цією грядочкою і хочу зараз попрацювати ось тут навколо на тій ділянці. Подивимось, як було до і як потім <laughs> стане після. Так, ну що, мої любі, дивимось результат після. Вибачаю за звук, дуже сильний вітер дує. Ось так тут прополола, повигрібала всі корінці. Отут навіть я перекопала. І навіть ще й доріжки трішки позаметала. <laughs> Замила. Отака тепер в мене тут краса. Вже можна сіяти <laughs> або ще щось робити. А залишилась ділянка у нас тут картопля росла, перекопати потрібно, але це я вже, знаєте, <laughs> чоловіку залишила. Бо, напевно, можливо, завтра приїдемо та дороблю. Но основну роботу я на сьогодні зробила. Дуже задоволена. Початок весни продуктивний. Подивіться, хто там ходить. Думаю, що за цікавий звук такий. Клас! Гляньте, який красунчик. Мене побачив. Оце гості сьогодні. Дивиться, дивиться, боїться йти далі. Ну давай вже йди. Ні? О. Оп-оп-оп-оп. Гляньте, який гарнюні. Такий яскравий. <laughs> Супер. Зараз я приблизю трішки. Я думала, це вже сусід якихось птах завів, павлинів. Так, ну, <laughs> спочатку зібрала тут гілочки, а потім думаю, потрібно і просапати. Тому і просапала тут, не копала, бо вже, знаєте, сил немає, тому Чоловіку <laughs> залишу цю роботу копати. Так, ще хочу, напевно, не знаю, куди йти, куди не підеш, завжди є робота. Потрібно там чорнобривці поприбирати. І тут перед самшитами, ось тут хотіла прибрати. Не знаю, подивимося зараз, чим займуся. Сьогодні такий суто огородній контент, підготовка землі до посадки, до майбутнього врожаю. Вже хочеться щось садити, але ще тримаю себе в руках. Хотіла сьогодні салати посадити, але чоловік зайнятий. Вже, до речі, кафель чи кахель ну, вирізає на підлогу. От. Стіни ми вже зробили малюнок, пошпаклювали, залишилось їх пофарбувати. От, але ж це в іншому відео покажу, коли вже буде готова підлога. От, а сьогодні такий <laughs> огородній контент, можливо, не дуже цікавий, але життя як воно є. От, ще й вітер. Ну що, на сьогодні скінчую вже садовий контент. Поробила трішки, пару грядочок полуниці прополола і розробила ось цю діляночку. Хочу тут також якісь високі грядки. Ну, не знаю, потім почнемо той безлад прибирати. От, тому ось так. Вже збираємося додому, бо прохолодно, вітряно. Ось такий цілий пакет важучий назбирала всякого бур'яну. Тому вже все. <laughs> Гарного потрішки. Ходжу, ходжу, дивлюся, думаю, що то в мене росте за такий бур'ян, рядом паличка стирчить. Потім ось тут бачу щось такий самий починає вилазити. Хотіла вже сполоти, а потім згадала, що я тут осінню садила шнітлук такий розовеньким квітне. Я сподіваюся, що це він, бо в мене ніколи його не було. Я, чесно кажучи, <laughs> не знаю, як він виглядає. От. Ну. До речі, не всі в мене тюльпани показалися. Я так розумію, що ті, що пізніше, вони ще сидять. Або з'їли миші. Хоча вони в мене в таких, як пластикових корзинках. Ну, мишей це не зупинить. Ось так.
Гарно, коли все прибрано, ну, майже все, ну, більша частина. Ось тут в мене ще кусочок залишився. Дякую, що провели зі мною цей день, такий <laughs> городній влог. До зустрічі! Ми поїхали!